Вічні проблеми доріг та водопостачання. Голови сільських рад Ужгородщини зібралися у Часлівцях, аби обговорити разом із керівниками району найважливіші питання життєзабезпечення своїх населених пунктів. Такі виїзні засідання проводять щороку. Чим живуть та як вирішують власні проблеми мешканці Ужгородщини, дізнавалася Діана Фуско.
У Часлівцях таке зібрання відбулося вперше, каже голова сільської ради Марія Рояк. Жінка працює на цій посаді більше десяти років. Зізнається, що такі форуми дуже потрібні, адже вони стимулюють села розвиватися. Під час першої колегії у дві тисячі шостому році побачила успішний приклад села Кам'яниця. Вже тоді у селі були відремонтовані дороги, повноцінно працював будинок культури, де виступали на той час вісім колективів художньої діяльності, діяв дитячий садок та спортивний майданчик зі штучним покриттям. Як запевняє сільський голова Часлівців, у цих роботах є заслуга і колегії.
Богу дякувати, діючий навчально-виховний комплекс. п'ятдесят шість дітей маємо в навчально-виховному комплексі. Це означає дві групи садочка, молодша, старша і школа початкова першого ступеня. Діючий конференц-зал, діючий будинок культури, нещодавно завершили ремонт великого залу, спорткомплекс діючий, нещодавно відкритий.
Такої ж думки і невицький сільський голова Михайло Лаба. Каже, дуже важливо підтримувати співпрацю з головами інших рад.
На сьогоднішньому етапі перед об'єднанням громад ми є якби суб'єкти рівні, суб'єкти господарювання – це районна рада, районна адміністрація, сільська рада. Ми всі знаходимо можливості для розвитку.
Вперше бере участь у засіданні виїзної колегії коритнянський сільський голова Ігор Бадида. На цій посаді він півроку. Приїхав, щоб знову розповісти про проблеми села. Найболючіша – півторамільйонна заборгованість водоканалу через виток води, сплатити яку сільська рада самостійно не в змозі. Очільник села вже неодноразово звертався до керівників Ужгородського району, аби ті посприяли у вирішенні цих проблем. Проте чітких відповідей так і не отримав.
Районна рада за районною адміністрацією передали нам кошторисну документацію, яку ми зараз виділяємо в першу чергу, і просили, просили і в області, і в району нам допомогти з співфінансуванням. У нас є власні кошти, нам вдалося підняти сільський бюджет десь на сімдесят відсотків. Ми готові і просимо у них співфінансування, щоб вирішити питання витоку води. Районна рада, якщо дослухається це, то адміністрація поки що ми дій не бачить.
Цього разу коритнянському сільському голові пообіцяли посприяти у вирішенні проблем.
Тут, на мою думку, треба виходити на рівень обласної адміністрації міста Ужгорода і райдержадміністрації разом з вами, як закрити борги, як, ну, впорядкувати взаємовідносини фінансові. А що стосується по вам, будь ласка, якщо є бажання локального водопостачання робити все, ми можемо розглянути на черговій сесії або підходити на рівень обласної адміністрації.
Голови сільських рад вчергове звернули увагу і на жахливий стан доріг у районі. У свою чергу чиновники зазначили, що вже до кінця цього року буде зроблено капітальний ремонт практично всіх автошляхів Ужгородщини.
Це перша дорога, починаючи із Кінчишек, закінчуючи Демичі, а також о, цей невеликий перешийок Пісар Мала Добрий. Друга дорога – це умовно Підгорб Дубрівка. Третій напрямок – це пов'язаний Ярок, Лази. І четвертий – це Сторожниця через Шишловці, Павлов, Павлов і до, до Сюрти.
Загалом на ремонт доріг в Ужгородському районі потрібно більше десяти мільйонів гривень. Буде створена спеціальна комісія, яка визначить, з яких доріг будуть розпочинати ремонтні роботи.